Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий людинолюбний.
Амінь.
Підійде, хай дасть, добре? Що будете голодні, бо не маєте що, то він там візьме. А, так, нічого страшного. Там немає якийсь пакет, дасть вам. Десь більше лише що він тут позабирав. Така то година вже. Ой-ой-ой.
Слава Ісусу Христу!
Слава.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняй скарбнице благ діб життя подателю, прийди і вселись в нас, чисти нас від усякої скверни, спаси благи і душі наші. Слава вишнім Богу на землі, мир людям благовоління, слава вишнім Богу благовоління, Господи, губом Ти устами. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. У мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архиерея Франциска, Папи Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященного архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, боголюбивих єпископів наших Кир Теодора, Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство за весь причети людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бережений народ на заправління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне місто країну, і за тих, що з вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За плаваючих, подорожуючих, недужих, страждаючих, полонених і за спасення їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Святу, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благо сповідувати Господа і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, звіщати вдосвіта милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий бути Христем Боже, смертю смерть подолав, Ти один із Святої Тройці рівнославний з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Помилуй, помилуй нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Благословенну славну владичицю нашу Богородицю і Пресвяту Марію з усіма святими поминувши, самих себе і один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Людинолюбний Бог, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його ісповіданням, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний Ти співаємо Тобі, алілуя. А Бог великий Господь, І цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадіме до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, алілуя. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся ти на хрест волею своєю, новому люду Твоєму, що Твій ім'я носить. Даруй щедроти Твій, Христе Боже, возвесели силою Твій благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має Твій оружие миру, непереборну перемогу.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій Бозі спасі моїм. Возглянувся на смирення раби свої, ось бо віднині блажать мене всі роди. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій Бозі спасі моїм, о Бозі спасі моїм.
До Солунян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, благаємо вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемось до Нього. Не дайте легко вивести себе з рівноваги, ані щоб вас не тривожили духом, словом чи листом, який нібито від нас, що день Христовий вже настає. Нехай ніхто жодним способом вас не бентежить, бо спершу настане відступництво і виявиться чоловік безбожний, син погибелі, той супротивник, який виноситься понад усе, що зветься Богом чи святощами, до такої міри, що сяде сам у храмі Божім і видаватиме себе за Бога. Хіба не пам'ятаєте, що коли я був між вами, я говорив вам про це? І тепер знаєте, що саме стримує його з'явитись в своєму часі. Так, тайна беззаконня діє вже тепер, лише доки той, хто його стримує, не буде усунений. І тоді з'явиться беззаконний, якого Господь Ісус умертвить духом уст своїх і знищить сяйвом свого приходу. Поява його буде під діянням сатани з усякого роду силою і знаками, і неправдивими чудами, та з усяким брехливим обманом для тих, що погибають, бо вони не прийняли любові правди, щоб їм спастися. І тому Бог посилає їм сили, яка зводить їх вірити неправді, що були засуджені всі ті, які не увірували в правду, а полюбили несправедливість. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато, і кому повірено багато, від того більше жадатимуть. Вогонь я прийшов кинути на землю, як я прагну, що він уже розгорівся. Хрещення я маю прийняти, як мені на душі тяжко, доки воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землю? Ні, бо кажу вам, але розділ. Віднині, бо п'ятеро в одній хаті будуть розділені троє проти двох, і двоє проти трьох будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи.
Він промовив ще до народу: коли бачите хмару, що насувається зі сходу, зараз кажете, дощ буде, і так воно буває. І коли дує вітер південний, кажете, спека буде, і так буває, то лицеміри лице землі й неба вмієте розпізнавати. Часу цього, як не розпізнаєте, чому самі собою не судите, що справедливе? Коли йдеш своїм противником до суду, намагайся визволитися від нього в дорозі, щоби він не потяг тебе до судді, і суддя тебе не видав возному, і возний, щоби тебе не кинув до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього шага.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, за преосвященнішого архієпископа Василія, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Теодора Володимира, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь у своїй милосерді споглянув на весь наш український народ, у той час мир, захистивши там свої всемогутні опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, укріпи силою Твоєю українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора, благаю, щоб вони були збережені від ворожих І всякої смертоносної рани та здобули перемогу у боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Єдиний Бог, прославив славних святих рівних чоловіків, праведного митрополита Андрея, патріарха Йосипа та всіх подвижників і сповідників віри нашої церкви та народу, молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось до Тебе, Господи Боже наш, через заступництво Матінки Божої, за слуг Твоїх, за здоров'я, успішне лікування Дениса, за здоров'я Тані, Андрія, Тараса, успішне вирішення справи сім'ї, за здоров'я і Матері Божої воїна Василя та його побратимів, за воїна Юрія, за здоров'я Артура, Олени, за здоров'я Боже благословення Михайла, Оксани, Олесі, Руслана, одужання Марії після операції та їх рідних, за здоров'я Домініки 7 років, і Сільвії, Ірини, Дарини, Галини, Уляни, Юрія, Людмили, Романа, Тараса, Ігоря, Марії, Павла, Романа, Володимира, Степана, Степана, Ігора, Михайла, Тетяни, Максиміяна, Ореста, Катерини, за здоров'я хворого Ivan, Миколи, Жінки, Оксани, Володимира, Галини, Марії, Галини, Дмитрія, Ірини, Марії, Василя, за родину всіх воїнів, які захищають нашу Україну, за виздоровлення хворого Олексія, за Катерини, Володимира, Марії, Андрія, за здоров'я Лідії, 44 роки, за здоров'я від Матері Божої воїна і Української армії Василя, скоре одужання, за здоров'я Боже благословення Лесі, Іллі, Антонія, його одужання Олега, брата Ізидора, за Володимира, за здоров'я, Боже благословення, одужання хворих Анни, Ганни, Надії, Віра, Галина, за здоров'я Олега, щасливу службу, навернення додому, повернення додому Артема, Арсена 20 років, Артема 20 років і Наталії Володимира, за здоров'я, Божий захист Петра, за щасливу операцію Наталії, за здоров'я, щасливу дорогу Ігоря, всіх, що з ним, за здоров'я хворого Володимира, хворої Галини, Ольга, Андрія, Софійки, Вероніки, Андрія, Матвія, Ірини, за здоров'я, Боже благословення хворих Володимира, Христини, Мартусі, Богдана, Галини, здоров'я всієї родини, за здоров'я
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
молитви Іванки, Андрія, Марії, Софії Котлін, за здоров'я захисників воїнів, що захищають Україну, за перемогу. Щоби сповнилися наші прохання, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут.